Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами смачнющим рецептом плавленого сиру. Так, я вдома роблю плавлений сир. І за смаком він як янтар з магазину, але без консервантів, без емульгаторів, без пальмової олії і так далі. Тобто абсолютно чистий натуральний продукт. Що ж, почнемо. Для приготування сиру я взяла кастрюлю з товстим дном. Якщо у вас такої немає, ви можете замішати суміш в якійсь ємкості, яка вам потрібна, і готувати на водяній бані. Я ж в кастрюлі готую суміш і в кастрюлі ж буду плавити сир. Для цього мені потрібно п'ятсот грам творога. Вибирайте творог, щоб був зернистим. Трохи його розімну. Сюди ж додаю вісімдесят грам масла. Я його порізала на шматочки, щоб воно розім'якло і добре збивалося. Сюди ж сольки, ну, за смаком, я так скажу, тому що хто хоче більше солене, хто ні, в кожного свій смак. Ну, приблизно пів чайної ложечки, може трохи більше. І основне, що потрібно додати, це сода. От з содою треба бути обережними, тому що без соди сир не вдасться, але якщо ви більше насипете, теж можете зіпсувати смак сиру. Я беру трохи неповну чайну ложечку. Висипаю, ще раз все це змішую і збиваю блендером. Чим краще ви зіб'єте блендером творог, тим краща структура буде вашого сиру. Сир я збила, ще я підготую яйце. Ось одне яйце я взбиваю виделочкою. І після того, як розплавиться наш творог, ми це яйце додамо в суміш. Суміш ставлю на плиту і постійно мішаю. Ось наш сир починає плавитися. Не забуваємо його постійно перемішувати, щоб, не дай Боже, він не пригорів. Ось довели до такої консистенції сир. Бачите, як він уже добре розплавився. Я його знімаю з плити. Прямо в оцю гарячу суміш вливаю яйце, добре перемішую все це діло. Збиваю блендером, щоб не було ніяких грудочок. Подивіться на оцю ідеальну структуру. Зараз він трохи зарідкий, але зараз я його перелью в судочок, і завтра він буде такий, як треба. Перелили в судочок, обов'язково накриваєте харчовою плівкою в контакт. І в такому вигляді відправляємо його до холодильника.